Усім привіт! До сьогоднішнього дня всі любителі нашої піци, а особливо піци з куркою, могли розрахуватися за нею єдиним способом – це заплативши за неї дев'яносто дві гривні. Ви могли це зробити по телефону, заказавши її, або могли в нашому закладі її купити. Від сьогодні, враховуючи шалену популярність нової соціальної мережі NIMSES, для усіх, хто там зареєстрований, є унікальна можливість розрахуватися німами. Отже, велика піца з куркою коштує всього сім тисяч німів. Пропозиція діє тільки на доставку, тобто цю піцу ви не можете купити у нас і в закладі, ви можете тільки отримати її на доставку. Для того, щоб купити, вам потрібно просто на наш рахунок перерахувати сім тисяч німів. Давайте наглядно покажемо, як це робиться. Ну, скажімо, виберемо цю дівчинку, заходимо на неї і ось тут є поділитися німами. Вам потрібно сім тисяч, ну ми її відправимо сто. Ви натискаєте, і коли буде відправлено, у вашому профілі ось тут буде, що від вас пішло стільки-то німів. І якщо сім тисяч, все, ви можете телефонувати і отримувати свою піцу з куркою. Отже, всього сім тисяч німів і піца з куркою ваша. Єдине, правда, ще є обмеження, максимально десять піц на одну людину. Ну, а для тих, хто тільки хоче приєднатися, скажемо, що ви можете отримати тисячу чотириста сорок німів, просто увівши цей код, який ви зараз бачите на екрані. Отже, очікуємо на ваші замовлення. Всім смачного!